Гідроізоляція даху гаража є одним з основних етапів облаштування цієї конструкції. Дуже важливо правильно підібрати матеріал, оскільки волога може стати причиною появи грибка, цвілі і конденсату у гаражі, де дах погано або неправильно гідроізольована, автомобіль буде перебувати в небезпеці. Огляд матеріалів для гідроізоляції, їх порівняння, плюси і мінуси. Вибір матеріалу для гідроізоляції залежить від багатьох факторів, зокрема від наявності скатів, їх нахилу, особливостей клімату. Основними вимогами є еластичність. При недостатньому її рівні матеріал легко може пошкодитися при пружних деформаціях. Стійкість до вологи. Гідроізоляційний матеріал повинен затримувати не тільки воду, але і водяні пари. Теплопроникність. Це дозволить підтримувати в приміщенні гаража необхідну температуру для повноцінного збереження автомобіля. Міцність. Матеріал повинен витримувати різні навантаження ззовні. Для гідроізоляції гаража можна використовувати гідроізоляційну перфоровану або антиконденсатну плівку. Спеціальний матеріал, який комбінує в складі тканину і армовану плівку, у конструкції присутні отвори, через які здатна проникати волога, але тільки в одному напрямку. Використовувати цей матеріал можна для облаштування холодної покрівлі, в тому числі і для гаража. Перфорована плівка має один істотний недолік – короткий термін експлуатації. Це пов'язано з тим, що з часом пори забиваються брудом і функціональність гідроізоляції знижується, матеріал просто перестає дихати. Полімерну плівку, вона вважається універсальною, має антиоксидантні властивості. Перевага плівки в тому, що використовується і в якості гідроізоляційного, і пароізоляційного матеріалів, причому дозволяється укладати під будь-яку покрівлю, мембрана може мати кілька шарів. Для утепленого гаража краще використовувати плівку з двома або трьома шарами. Тільки так можна гарантувати збереження утеплювача тривалий час. У тришарової мембрані вже немає отворів, завдяки чому термін експлуатації підвищується. Також саме полімерну мембрану рекомендується вибирати в тих областях, де дмуть сильні вітри. Гідрофільну гуму – це гнучкий гідроізоляційний матеріал, який відмінно підходить для обробки місць стиків, технологічних швів та інших важкодоступних місць. Принцип роботи полягає в розширенні при контакті з водою, завдяки чому всі порожнечі заповнюються, причому чим більше тиск води, тим більш щільною і надійною є гідроізоляція. Мастика – вони можуть бути акриловими, бітумними, силіконовими, каучуковими, поліуретановими. Укладаються в рідкому стані, до якого доводяться шляхом нагрівання, а потім застигають, створюючи надійне покриття. Можна використовувати для покриття будь-якого матеріалу даху, зокрема, дерев'яної або бетонної поверхонь, оскільки володіють відмінними адгезійними властивостями, але термін експлуатації мастики не перевищує 5 років, тому вимагає періодичної заміни. Обклеювальні матеріали: у цю групу входять рубероїд, толь, гідроізол, пергамін. Укладати матеріал потрібно на рівну чисту суху поверхню, попередньо оброблену бітумною ґрунтовкою. Рулонний матеріал варто наклеювати на дах. Заздалегідь поверхню гідроізоляції потрібно нагріти, в результаті чого вона плавиться і надійно фіксується на даху. Укладати матеріал слід внахлест, а місця стиків рекомендують додатково обробити мастикою або рідкою гумою. Підвищити надійність покриття можна, якщо посипати його щебеневою крихтою. Проникаючу гідроізоляцію – відносно новий спосіб захисту даху від вологи, підходить для бетонних покриттів. Цей матеріал являє собою просочення, яка проникає в пори бетону, заповнює їх. Після цього вона застигає і утворює надійний захист від вологи. В бетон не вбирається, проникаючою гідроізоляцією є рідке скло, синтетична смола або розплавлений бітум. Відео: гідроізоляційна мембрана. Технологія гідроізоляції даху гаража своїми руками. Облаштувати гідроізоляцію даху гаража можна і своїми руками. При цьому абсолютно неважливо, який покрівельний матеріал був використаний. При наявності всіх необхідних інструментів і знань роботу можна провести і без допомоги фахівців. Гідроізоляція шиферного даху гаража. Шифер є натуральним матеріалом, що виготовляється шляхом зрізу гірської породи. Найчастіше для гідроізоляції шиферного даху гаража використовується рубероїд, його укладання не повинно викликати труднощів. Спочатку необхідно облаштувати дерев'яну обрешітку. На неї укладати листи рубероїду вертикальними рядами. Це дозволить без проблем пересуватися по даху. Всі роботи потрібно проводити не поспішаючи. При цьому рулон гідроізоляційного матеріалу варто акуратно перекидати через коник, що дозволить мінімізувати кількість містків холоду. Перевірити надійність кріплення матеріалу для фіксації рекомендується використовувати скоби і будівельний степлер. При цьому не забувайте про необхідність наявності нахлеста в 10 см, обробити місця стиків матеріалу і кріплення обмазувальної гідроізоляцією. Це може бути холодна мастика або рідка гума. Гідроізоляція бетонного даху гаража. Особливість бетонної даху полягає в тому, що продовжити термін служби такого гаража можна, якщо утеплити їх. У зв'язку з цим варто дотримуватися певних правил при облаштуванні гідроізоляційного шару.
В першу чергу це стосується якості бетонної стяжки, яка укладається на шар утеплювача. Від цього безпосередньо залежить якість захисту від вологи. Товщина бетонної стяжки повинна бути мінімум 4 см. Процес гідроізоляції бетонного даху повинен відбуватися в наступній послідовності: покрити поверхню бетонної стяжки праймером або бітумно-полімерною мастикою, дати час просочення застигнути повністю, розкачати рулон рубероїду, потім йому потрібно відлежатися, особливо якщо цей матеріал тривалий час зберігався на складі або у вас в гаражі. Перед використанням знову завантажити, підготувати газовий пальник, з її допомогою нагріти поверхню гідроізоляційного матеріалу до зникнення індикаторного покриття. Воно представлено у вигляді поліетилену з присутньою заводським маркуванням. Слідкуйте за тим, щоб матеріал не був перегрітий, інакше все гідроізоляційні властивості рубероїду будуть втрачені. Підігрівається рулон, поступово розгортати, фіксувати на поверхні даху, а потім прокатати спеціальним катком для надійного кріплення. Укладати рубероїд потрібно внахлест, який повинен дорівнювати 10 см. Особливу увагу варто приділити місцям примикання до парапетів, висновків технологічних систем, наприклад, труб вентиляції та опалення. Ці місця необхідно додатково гідроізолювати, використовуючи або обмазувальну гідроізоляцію, або спеціальні пристрої, наприклад, майстерфлеш. Відео, як покрити дах гаража рубероїдом своїми руками. Гідроізоляція даху гаража з великим ухилом. При великому нахилі скатів даху гаража використання наплавляються матеріалів неможливо. Найчастіше в таких випадках застосовується гідроізоляційна мембрана. Монтаж матеріалу відбувається в наступній послідовності: поверхню очистити від пилу і сміття, покрити бетонну поверхню праймером або ґрунтовкою глибокого проникнення, нанести бітумну мастику на дах, укласти мембранну гідроізоляцію, укладати потрібно виступами всередину, всі листи гідроізоляційного матеріалу надійно приклеїти, додатково зафіксувати дюбелями. Слідкуйте, щоб при укладанні мембрани утворювався нахлест в 5 см. Зробити це досить легко, оскільки по краях листів є спеціальні засувки. Зверху зафіксувати мембранну плівку притискною планкою, поверх гідроізоляційного матеріалу укласти геотекстиль. Це дозволить створити велику кількість каналів, по яких буде стікати вода і потрапляти в водостічну систему. Відео. Укладання гідроізоляційної мембрани. Гідроізоляція даху залізного гаража. Металевий гараж також потребує гідроізоляції. Є два способи: покриття мастикою на полімерно-бітумній основі. Проводити роботу можна тільки в теплу пору року, починати рекомендують в кінці весни, коли перепади температур в нічний і денний час доби практично непомітні. Покривати залізний дах необхідно в кілька шарів. Витрата матеріалу в цьому випадку становить приблизно 1,15 к на 1,2.
Підвищити надійність гідроізоляційного шару допоможе армована тканина, наносити мастику потрібно на суху чисту поверхню. Перед нанесенням наступного шару треба дати час висохнути попередньому. Дах готова до експлуатації вже протягом другої доби після нанесення останнього шару мастики. Використання рулонних гідроізоляційних матеріалів для гаража можна вибирати склорубероїд, пергамін, профільований поліетилен, гідроізоляція плоского даху гаража. Для гідроізоляції плоского даху гаража можна використовувати будь-який матеріал. Найчастіше вибирається рубероїд або рідка гума. Укладання рубероїду нічим не відрізняється від технології монтажу цього матеріалу на скатний дах. Провести гідроізоляцію рідкою гумою також можна своїми руками. Робити це потрібно в наступній послідовності. До нанесення гідроізоляційного матеріалу потрібно ретельно підготувати поверхню даху гаража. Цей етап включає в себе перевірку якості і правильності облаштування підстави покрівлі, очищення поверхні від пилу і сміття. Напилити рідку гуму можна на вологу поверхню, тому висушувати її немає сенсу. Підготовку необхідних інструментів і бітумно-полімерної суміші. Додатково слід вирівняти поверхню даху, вона повинна бути ідеально рівною. Рідку гуму необхідно наносити спеціальним розпилювачем смугами шириною близько 1. Слідкуйте за тим, щоб шар матеріалу був максимально рівномірним, не повинно бути ні пропусків, ні повторного покриття. Облаштувати так званий шар ковзання. Він повинен розташовуватися між захисним шаром і мембраною. Для облаштування потрібно укласти два шари різнотипних матеріалів – текстилю, склотканини або поліетиленової плівки. Захистити дах гаража від згубного впливу вологи своїми руками досить легко, особливо якщо використовувати сучасні матеріали для гідроізоляції і технології їх нанесення. Такий дах прослужить вам довго, при цьому не потрібно буде витрачати ні час, ні гроші на капітальний ремонт щороку.